Всім привітики! Ви на каналі Гнасько Фемелі, з вами Ксюша, і сьогодні поговоримо про е, мій дохід з нашого YouTube каналу <laughs> сімейного за дві тисячі двадцять четвертий. Я, в принципі, казала, що минулого року я таке саме відео робила, що е, поки що там нема таких доходів, які б хотілося якось е, е, залишити при собі, скажімо так, нікому не розголошувати. Нема там ніяких таких цифр, а знаю, що багато кому цікаво, враховуючи тих людей, які тільки хочуть завести канал на YouTube, щоб якось орієнтуватися. І взагалі, кому цікаво YouTube і заробіток, тому що на сьогоднішній день мати якийсь додатковий дохід вне своєї роботи, онлайн тим паче, дуже непоганий варіант. <laughs> І в будь-якому випадку я кожному б радила задумуватись, так чи інакше думати, де б можна було ще підзаробити, щоб збільшити свої доходи, якщо це, наприклад, ну, не всі мають такі професії, які при бажанні можуть <laughs> підвищити в місяць заробіток. Тому, в принципі, ось чому я це відео знімаю. Плюс я знаю, що багато хто шукає в пошуку саме таку тематику, тому надію, що залучу якихось нових людей до нашого каналу. Щаслива тому, що YouTube в цьому дуже лояльний і органічний ріст тут дуже реальний. Це вам не Інстаграм. <laughs> Тому, що хочеться почати, що у мене влоговий канал. Ведемо, ну як, знімаємо ми разом його з чоловіком, зараз переважно вже я займаюся каналом, але колись давно починали ми разом це все робити. Це влоговий канал, де я знімаю про своє життя, про події, які з нами відбуваються. Іноді тут виходять якісь більш такі тематичні відео, так як я мама, у мене двоє дітей, дуже багато саме на материнську тему. І загалом саме такі відео і почали розкручувати наш канал. Тому що якщо так, просто на влогах, ну, люди звикають до тебе, навіть я дивлюсь деяких блогерів, ти звикаєш до людини, періодично ти хочеш її дивитись, періодично вона тобі набридає, але загалом ти дивишся її відео, і там за якийсь рік ти думаєш, що ця людина моя, я про нього все знаю. <laughs> Що насправді не є правдою, <laughs> але це таке. І ти хочеш періодично дивитися відео і дізнаватися, як в неї справи. А коли ти тільки заходиш на простори Ютубу, тебе ніхто не знає, і дуже важко, починаючи на ось такому контенті, швидко вирости. Тому ось перший рік нашого YouTube каналу це були влоги щоденні, <laughs> і, звичайно, ріст був дуже і дуже повільний. Тому, коли я зараз дивлюсь якихось випадкові, рандомні, рекомендовані відео з Ютубу, переходжу, хоч тематика мені не дуже там цікава, і там говорять, що ось я там ледве-ледве за рік вийшла на монетизацію, а там ще хтось говорить, що він же ж і за рік е- свою перших сто доларів вивів, то за рік це зробити не так уж і погано. <laughs> Я вам хочу сказати, якщо це е- не цілеспрямоване місце роботи, яке ви собі вибрали, щоб тут заробляти гроші. Якщо це просто ваше хобі, ви вирішили спробувати, і у вас є основне місце, де ви заробляєте гроші на життя, то за рік вийти на дохід і ще й вивести ці гроші – це дуже і дуже непогано. <laughs> Тому дуже дивно, коли блогери прибідняються в цьому плані. Тому що я вийшла на монетизацію на другий рік каналу. Та, <laughs> загалом каналу в першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було чотири роки. Я знаю багато каналів схожих років, які мають набагато кращі успіхи по тим чи іншим причинам. <laughs> Але я щаслива тому, що я маю. У мене немає зараз якоїсь такої депресії або бажання закрити канал. І, в принципі, за цих чотири роки у мене ніколи його не було. Чому я дуже рада? Тому що я цей канал в першу чергу відкривала і заводила для хобі. Точніше, для нашого хобі сімейного. Ми подорожували до появи ще дітей, ми це все знімали, фіксували, і нам це дуже подобалось. З появою дітей, звичайно, вже змінився вектор, і насправді фільмувати якісь моменти, коли дітки ростуть, це також дуже прикольно. Тому ми в першу чергу отримуємо кайф від того, що ми зберігаємо, сейвимо <laughs> ось такі спогади своєї молодості і найкращих або не дуже кращих часів свого життя. Тому в мене є різні періоди в житті, коли в мене є натхнення, а, як правило, воно в мене <laughs> є тоді, коли плюс-мінус все стабільно в житті. А є періоди, коли там в тяжкі періоди життя, коли нічого не хочеться, я знімаю набагато менше відео, я себе не силю і не заставляю. Мені так комфортно, хоч багато хто мені говорить про те, що так на Ютубі не виростеш, але поки що ніби по чуть-чуть та й росту. <laughs> І це вже добре, я бачу, якщо це статистика за рік, стрілочку зелену догори, що в будь-якому випадку добре, враховуючи те, що за останній рік в середньому у мене виходило десь два відео в тиждень, останніх два-три місяці року взагалі могло виходити одне відео на десять днів. Тому, якщо так брати загалом, По своїм відчуттям я набагато менше стала знімати за останній рік, але при цьому дохід став більший, підписників стало більше, коментарів стало більше, своїх людей стало більше. Тому ось цей е, сніжний, е, сніжна оця куля, про яку багато хто розповідає, дійсно працює. І якщо воно працює в тому темпі, в якому мені комфортно, значить, е, так і будемо рухатись. А, звичайно, якщо ви націлені на YouTube як на заробіток, тут уже зовсім інша тема. Якщо у вас немає основного місця доходу, то тут треба вже пахати, <laughs> щоб щось заробляти. І не варто це прирівнювати до того, що маємо ми, тому що це насправді не такі великі гроші, на які можна прожити.
Так, давайте зайдемо, подивимося. Я поставила тут е, весь двадцять четвертий рік, як ви бачите. І ось сума за весь рік п'ятсот п'ятдесят шість доларів і тридцять дев'ять центів. Що не може нарадувати, це на дев'ятнадцять відсотків більше, ніж за попередній період, <laughs> ніж за двадцять третій рік. Стрілочка догори нам, в принципі, про це говорить. Е, тому це гарна новина. <laughs> Далі, щодо більш таких точних цифр, е, ефективності контенту. Е, багато хто, якщо ви дивитесь це відео, там цікавиться, скільки за тисячу дає Google і так далі. Ось за рік у мене така кількість переглядів, триста шістдесят, майже п'ять тисяч. І в середньому на тисячу переглядів Google мені платить один долар сорок п'ять центів. Багато це чи мало? Колись, коли я починала тільки YouTube, то казали, що це було менше долара. Тому загалом, думаю, для мого типу контенту це типу ок. <laughs> Так, тут по місяцям завжди розбивка йде. І що тут ось, що у нас є з такого більш цікавого? Це е, сума, з чого складається. Ось е, реклама, тобто оголошення, це вісімдесят майже два відсотки. У мене є декілька спонсорів на каналі. Дуже дякую вам за підтримку. І з усіх спонсорів за рік це тринадцять і чотири відсотки до всього доходу. А ті люди, які під, купують підписку YouTube Premium, якась, якийсь відсоток капає всім на каналах, яких не крутиться реклама, тобто це не то, що ви там купили підписку і ми не можемо заробити. Ми не можемо заробити, коли ви там на браузер ставите блокиратор реклами. <laughs> Тоді так. А, і це майже п'ять відсотків. І ось у мене навіть на шорцах <laughs> дев'ять центів десь взялося. Хоча у мене їх майже немає, цих шортсів. Там буквально, може, п'ять штук. А, так що ось, що можна показати. Ну і тут ще є відео, які найбільше набрали. Звичайно, це не влоги, це переважно А, якісь відео а, тематичні. Оце я не знаю, що сюди залетіло насправді, тому що тут немає таких переглядів, а, щоб давати таку суму. Не знаю, це якийсь баг. А, тому що якщо зайти навіть сюди в аналітику на це відео, то тут ось вісімсот тридцять три перегляди. Чому тут такий дохід? Я без поняття. <laughs> А, значить, дохід. Ну, не знаю, насправді. Я не дуже розумію. А, спонсорство. Хм, інтересно. Ну, коротше, це більш схоже на якийсь баг, тому що все дохід на кожну тисячу переглядів сто доларів. Переглядів вісімсот тридцять три. Ну, в общем, це не знаю, що це, що це таке. Я перед тим, як знімати відео, теж бачила, але я не дуже розумію, звідки то взялося, тому що тут звичайне відео без будь-яких нюансів, і, в принципі, ну, ви бачили мене за рік <laughs> тільки спонсорів, скільки може бути. Можливо, воно якось рахує, не знаю, в общем. Не можу вам точно сказати. Так, де це там той дохід? Не тут. Аналітика. Аналітика. Так, оп-оп. За двадцять четвертий рік. І хочу ще показати по відео. По відео, по відео. І ось по відео можна подивитися, що тут тематичні, тобто я про O L X колись знімала, про шахраїв. І це відео найбільше має переглядів на моєму каналі, і це дійсно може бути така сума. Потім заготовки було якось в мене період натхнення робити, так само багато людей тоді було. Про діоселю. Ну, загалом тематичні, ті, що постійно гугляться. Ну і багато про мене розвиток дитини. Ось тут я Женю знімала кожен місяць, тому, в принципі, їх дивляться і зараз, навіть на Настю рік і місяць я була знімала. Ці відео постійно дивляться. Рік і два, про пологи. Ну, тобто, загалом, самі розумієте, на чому. Ось навіть тему, ну, тема тоді вибухо, вибухова трішки було. І тут уже трішечки пішли мої влоги аж під кін-, після цих всіх відосиків. А, тому можете бачити найкраще, звичайно, якщо плануєте заробляти якісь гроші, і це прям для вас робота, то це мають бути тематичні відео, такі, які люди шукають. Якісь звичайні влоги люди не шукають, хіба що так, як ви загуглили дохід в Ютубі і попали на мій влог. <laughs> Це так і відбувається. Тому ось так.
Такі доходи ви побачили, п'ятсот п'ятдесят доларів, да, виходить за рік. Ніби так, я спочатку подивилася, бо я раніше не спостерігала за цим, я в кінці кожного року дивлюсь дохід за рік.
І таки подивився, хм, ну, типу, наче і норм, непогано. А з іншого боку, за дванадцять місяців це там двадцять з копійками тисяч, ну, <laughs> тако собі. Але, ще раз наголошую, як додатковий заробіток це непогана альтернатива. Як мінімум за цей рік я змогла поставити собі імплант. <laughs> Завдяки Ютубу. Тому, е- ну і мінус, звичайно, в тому, що це не відбулося так, що, знаєте, ну все, я вирішив завести канал, ти його завів і через місяць вже заробляєш гроші. Таке може бути, все залежить від того, що ви знімаєте, як ви знімаєте, наскільки ви цікава людина, наскільки ви такі скандальні, провокаційні. Це також від того дуже багато чого залежить, тому що я скоріше десять разів подумаю, що сказати, або перезніму десять разів, якщо мені не дуже щось подобається, ніж буду там гострими якимись фразами або словами кидатися в камеру. А є люди, які або спеціально роблять це, або несвідомо, і, звичайно, таких людей, таких людей хочеться більше дивитись, тому що вони такі провокаційні, <laughs> і ось на яких влогових каналах, можливо, буде більше людей, більше коментарів. Тому все насправді в Ютубі дуже індивідуально. І єдине, що має бути, це бажання творити, і вам має подобатись тематика, в якій ви знімаєте, щоб вам було комфортно, і розуміти, що ви з цією тематикою на багато-багато років, тому що різкі зміни тематики на каналі YouTube так само не дуже любить. Ну і, звичайно, краще регулярність, краще там якось пересилити себе і випустити одне відео на десять днів, або одне відео на місяць, якщо навіть ви раніше кожен, кожен тиждень випускали, ніж пропадати там на півроку або на більше. Тому ось ці такі якісь золоті стандарти, які колись давно читала я в Ютубі, <laughs> коли планувала відкривати канал, і які по сьогоднішній день діють. А загалом діліться, як у вас, якщо ви блогер, як у вас ідуть доходи, якимись своїми рекомендаціями, лайфхаками. І дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, там переходьте, подивіться, можливо, вам сподобається.